Напередодні Дня людей похилого віку голова Лиманської громади Василь Резніченко відвідав будинок милосердя, щоб висловити свою повагу та підтримку літнім людям, які там проживають. Завітав не з пустими руками, а з подарунками від депутатського корпусу, виконавчого комітету та від себе особисто, які були ретельно підготовлені з думкою про потреби мешканців будинку милосердя. У кожному пакунку була частинка тепла та турботи від усієї громади. Спілкуючись із персоналом, Василь Іванович зазначив, що громада і надалі підтримуватиме будинок милосердя, забезпечуючи комфорт та гідне життя для кожного мешканця. Голова громади наголосив, що, піклуючись про старших, ми не лише даємо їм відчуття захищеності та підтримки, але й показуємо приклад наступним поколінням. Ми вчимося цінувати кожну мить життя, усвідомлюючи, що колись і ми потребуватимемо допомоги. Тож не відкладайте на потім теплі слова, обійми або відвідини. Нехай наші вчинки будуть наповнені добротою і співчуттям, адже кожен заслужив любов і увагу, незалежно від віку.